Хтось сказав, що тебе визначає дві речі. Твоя терпеливість, коли в тебе нічого немає, і твоя поведінка, коли в тебе є все. Сьогодні ми читаємо другу книгу Самуїла, 9-10 розділ. І ми читаємо про Давида, в якого є все. Те, яким був Давид, коли в нього нічого не було, ми читали в першій книзі Самуїла. Він поневірявся, він, маючи змогу вбити Саула, його не вбиває, маючи змогу чинити багато несправедливостей, він їх не робить. Ми бачили Давида в бідності. А тепер спостережімо Давида в багатстві. Коли він розбагатів, коли царство його стабілізувалося, йому прийшла думка. Він згадав, що він щось обіцяв Йонатану. Він обіцяв потурбуватися про його сім'ю. І читаємо, він згадав про родича Йонатана, про сина його. Йому сказали про нього. Він велів його покликати. Його звали Мерібаал. І Давид сказав: Мерібаале, а той відповів: я твій слуга. Це ми читаємо 2 Самуїла, 9 розділ. Каже Давид до нього: не бійся, хочу зробити тобі милість заради батька твого Йонатана і повернути тобі всі поля Саула, твого діда, і ти будеш їсти хліб завжди з мого столу. Ось по чому видно людину Божу. Вона є завжди людина слова. Коли ти даєш слово, коли ти щось обіцяєш, ти цього дотримуєш, так як Давид дотримав у історії з сином Йонатана. Ми живемо в епоху, коли приватні цінності, приватна вигода і приватна користь переважає будь-що інше. Сучасні християни не заморочуються дотримуватися слова. Ну і що, що обіцяв? А зараз в мене є якась вигідна справа, я її кину, тому що я буду мати з цього користь, а з того, що обіцяв, ніяку. І що, що я взявся за якусь справу, за якесь служіння, нібито готовий був і розказував, що я буду служити, а в мене є вигідне діло. І мені воно важливіше. Для християнина в епоху такої невірності є особливий момент. Згадайте вірність Ісуса щодо вас. Яка би не була, які би ми не були. Часом, як сини й дочки, ми йдемо на криву дорогу і не слухаємо Його, но Він вірний в своєму слові. Ісус щодо нас виконує свої обіцянки. Бог виконує те, що Він обіцяв людині. І через те, що Давид вірив Богу, він дотримував слова, навіть якщо він тратив. Він міг собі залишити всі поля Саула, а він їх віддав, бо він пообіцяв потурбуватись. Я бажаю тобі, Через віру твою бути людиною слова. І якщо ти обіцяєш щось, то приклади всі зусилля, щоб виконати це, бо в цьому лежить Боже благословіння. Читай Слово, здобувай Божу мудрість.